Чи може ФОП офіційно працювати за кордоном та продовжувати сплачувати єдиний податок в Україні? За доходи, отримані за кордоном, громадянин України зобов'язаний подати декларацію про майновий стан і доходи, а також сплатити вісімнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків військовий збір. Для того, щоб уникнути подвійного оподаткування з податку на доходи фізичних осіб, потрібно до декларації про майновий стан і доходи додати довідку про сплату податків за кордоном, переведену на українську мову. При цьому уникнення подвійного оподаткування не стосується військового збору. Його потрібно оплатити. Також це не стосується розміру єдиного податку для ФОП. Доходи ФОП в Україні оподатковуються за звичайними стандартами. Така необхідність пов'язана із тим, що для України ви є резидентом і повинні сплачувати, е, податки з усіх доходів, отриманих навіть за кордоном. Записуйся у Consulting Center на консультацію.